В ніч на Великдень росіяни вчергове атакували Запоріжжя. Два удари припали на зелену зону, ще два поруч з готельно-ресторанним комплексом. Вибуховою хвилею було пошкоджено 4 багатоповерхівки. Там, зокрема, постраждали дві квартири, а у під'їздах повилітали вікна. Пошкоджень зазнав і фасад будівель. Серед людей постраждалих немає, а на місці працювали комунальники. Зокрема, закривали вибиті шибки плитами ОСБ.
Виїхали на місце зразу працівники міської аварійної служби. Після того, як почали надходити від людей заявки на те, що вийшло таке. Ну і наразі працюють майстри міської аварійної служби, закривають під'їзні вікна. Ну, але сьогодні головне закрити квартири. Сьогодні закриють квартири, а далі буде вже в робочому режимі, буде відпрацьовувати все інше.
В цей же час ворог атакував і Комишуваху. Одна з ракет влучила біля церкви, вибуховою хвилею пошкоджено будівлю храму та житлові будинки навколо. А також руйнувань зазнав склад з паливними брикетами. Поранення отримали двоє місцевих жителів. Чоловіку надали допомогу на місці, жінку госпіталізували до лікарні. А близько 21:30 росіяни знову обстріляли Запоріжжя. Цього разу ракета влучила у дачний кооператив, пошкодило будинки, потрощило вікна, фасади та автівки. Обійшлося без постраждалих. Загалом протягом Великодня ворог здійснив 56 обстрілів населених пунктів області. Зафіксовано 52 повідомлення про руйнування будинків та інших об'єктів та пошкодження майна. У Преображенці внаслідок ворожих атак поранено людину. Чоловіка доправили до лікарні.